От і повечеряли, дитино. Смачний борщ.
Смачнішого ніколи не їла. Як він тебе такий виходить? Мама ніби точно так варить, та не те.
Досвід та любов. Без любові такого борщу не звариш.
Любов до чого? До борщу?
Любов до життя. Подай но, дитино, свічечку. Смеркає, пора запалити.
Бабусю, хіба в тебе світла нема? Он диви, які яскраві лампочки світять.
Це свічечка особлива. Я її запалюю раз на рік, щоб згадати своїх померлих рідних і близьких, які померли не від хвороби, не від війни, від самого найлютішого ворога померли в мирний час, від голоду.
Бабусю, ну й ти й фантазерка, скажеш теж з голоду. Як таке може бути? Хіба в магазинах продукти закінчились? Це ж неможливо.
Ой, дитино, краще тобі б і не знати. Зараз згадаю та розповім тобі.
Мамо, мамочко, так їсти хочеться, вже не нудить, як раніше.
Чекайте, діти, тато сьогодні знайшов яблуневу колодку та напиляв тирси на кошик. Чуєте, як пахне? Ще й спіймав пацюка. Пацюк теж голодний, та краще ми його з'їмо, аніж він нас. Обережно, не опечіться.
Мамо, а чому їх троє, а нас п'ятеро?
Ганнусю, я вже не хочу. Я трішки спробувала, коли замішувала.
Сьогодні дуже пощастило, знайшов жолуді під снігом. На, жінко, підсуши їх, буде борошно на хліб.
Ніхто не бачив, бо будуть непереливки. Вчора комсомольці заборонили жолуді збирати. А от що я подумала. Мені вже чоботи дуже ноги натирають.
Завтра, Степане, сходиш до міста та виміняєш їх на харчі. Ще кілька тижнів якось протягнемо.
Мамо, так це ж остання річ, яка залишилася в нас. Не треба, якось обійдемось.
Чи піду? Доню, підеш, а то нас з батьком вже з села не випускають. Поставили охорону на всіх дорогах, навіть на стежках лісових. Може, тебе пропустять.
Мамо, дивись, яких ми годованих хробаків разом з Тарасом під корою дуба знайшли і корінь лопуха.
Годувальниця ти наша. Завтра супу наваримо. Вже всі вдома, вечеряємо, сідаємо вечеряти.
Все, досить, тепер терпець увірвався.
Степане, стій, не роби цього. Вчора комсомольці прийняли закон про п'ять колосків. Зігратися не будуть. Спіймають буряком чи ж пшеницею, розстріляють. А як же ми без тебе? Для нас це вірна смерть.
Не хвилюйся, жінко, лягайте спать, все буде добре.
Дівчатка, чули батька? Лягайте спати.
Відчиняй двері.
Господи, невже сталося найстрашніше? Нашого батька спіймали.
Ви що, оглохли чи передохли вже?
Де чоловік?
Не знаю, вийшов за вітром, ще не повернувся.
За вітром, кажеш? Впіймали його на колгоспному полі, крав колгоспне майно.
Віддавай все, що є, бо якщо ми щось знайдемо, діти сиротами залишаться.
Які харчі? Коржики з тирси та суп з пацюка можу пригостити.
Брешеш не червоніш, ану шукай її.
О, а це що?
Господи, невже ви жолуді конфіскуєте?
Я комсомолець, в Бога не вірю.
Все, добре, обшукали, ходімо звідси.
Степане, Степане, що ж ти наробив? Казала ж тобі.
Мамо, мамо, не плачте, може, обійдеться.
Та де там? Ти бачила цих тварюк? Ці гратися не будуть. Позбирайте мені хоча б жолуді. Не печемо завтра хлібу, так як батько хотів.
Прийдеш завтра до міста, знайдеш базар, там люди підскажуть, де він. За чоботи проси відро зерна. Чоботи гарні, майже не ношені. Диви, щоб не обдурили.
Мамо, може, не треба, в тебе таких більше не буде.
Не вигадуй. Прийде весна, посіємо, а там і
The Bluetooth device is ready to pair.
нам би зиму перебути. Вставайте, дівчатка, вже поратись пора, а я до колгоспу запізнююсь. Там в глечику дві варені картоплинки. Ніщо, що гниленькі, їсти можна. Ви вже дорослі, якось розтягнете. Вже тиждень, як Марійки нема з міста. Мабуть, уже й не повернеться.
Мамо, а куди Марійка пішла?
Не закудикуй, по справі вийшла.
Що ти таке кажеш, звісно ж повернеться.
Серцем чую, немає більше живої. Мабуть, пішла уже комусь на вечерю. Господи, невже світ перевернувся? Люди один на одного, як на шматок м'яса дивляться. Господи, невже ти на це все дивишся? Ти ж милосердний.
Мамо, не можна зневірюватися.
Вибачте, дівчатка, дурниці говорю. Віра – це все, що в нас залишилось. Ти, Ганусю, збирайся зі мною, підеш до колгоспу. Зробимо трудодень, зерна заробимо. А ти, Вірочко, залишайся вдома сама. Нікому не відкривай, ні чужому, ні своєму, бо бачу, навкруги робиться.
Мамо, мамо, добрий вечір, що сталося? А де ж Гануся?
Немає її більше. Пішла до колгоспного поля та знайшла навіть не буряк, всього-навсього п'ять цибулин. Та колгоспник, коли побачив, наздогнав її і начав по звіриному бити. А наостанок ударив її рукіллям з револьвера. Від того й загинула на очах у селян.
Лягай відпочинь, мамочко, так ти ж гаряча.
Нічого, посплю, пройде.
Мамо, так ти ж холодна, ти змерзла, я понесу ще тобі ковдру. Кожухом прикрию. Мамо, мамочко, скажи хоч словечко, мамо.
Хай на вікні горить історія вогнем.
Хай Україна в цей скорботний час вшанує всіх, хто вже не з нами.
Не забувай, народе, пам'ятай, свічу печалі запали у хаті.
Не дай сховати рани, що завжди болять, що вчать свою свободу цінувати.
Не забуваймо тих, кого уже нема. Шануймо їх хвилиною мовчання.